В результаті повинна вийти густа маса лимонного кольору. Вливаємо в неї молоко і всипаємо борошно частинами. Після кожного додавання борошна перемішуємо тісто лопаткою. Ділимо масу на дві половини, в одну з яких додаємо какао-порошок і декілька крапель молока, щоб краще розмішувалося. Тобто у нас вийшло два види тіста – темне і світле. Форму для кексу збризкуємо олією, викладаємо частину шоколадного тіста. Це потрібно робити так, як я демонструю на відео. Зверху викладаємо третю частину золотистого тіста. Так чергуємо тричі, не забуваючи розрівнювати кожен шар. Періодично потрібно утрамбовувати тісто за допомогою постукування форми об поверхню.